Дівчата, всім привіт! Я вас всіх рада вітати на своєму каналі. Знімаю для вас швиденький такий огляд порожніх пляшечок. Здавалося мені, що їх чомусь набагато більше по пакету, але потім я зрозуміла, викладаючи їх, що їх не так вже й багато, але вони просто досить габаритні, тому вже такий швиденький огляд зніму вже, що є в цьому місяці. По догляду за тілом, в принципі, майже нічого не закінчилося, здебільшого це обличчя і волосся, ну і трошки побутового. Тому цей місяць буде швиденько, на наступний місяць то в нас вже багато там таких засобів, які закінчуються, вже буде про що розповісти. Почну із побутового. Це ось такий Сантрі у мене від Мілам закінчився. Я постійно їх купую, вони дуже класно видаляють мені ржу, вапняний наліт, вони справляються з моєю проблемою, тому що вода у нас дуже погана і постійно я їх купую. Це для мене топ-1, вони найкращі просто. Саме Сантрі не гелевий, а такий, як водичка. От просто я балдю від нього, купувала, купую, буду постійно купувати. Засіб для миття посуду Сарма Platinum купувала в Сільпо на акції. Гарний, взагалі мені засоби від Сарма подобаються. Тут був приємний аромат. Єдине, що у мене вона впала і зламався дозатор. Але це на якість не вплинуло, мені дуже подобається. Можу сміливо рекомендувати і буду постійно їх купувати. Далі ось такий у мене пральний порошок, як бачите, вже трішки потрапила вода в пакет, і ну, коробочка вже виглядає не найкращим чином, тому берегти її далі немає сенсу. Savex преміум, мені сподобався аромат білизни після нього, це такий свіжий, приємний був навіть без додавання кондиціонеру. Він непогано справлявся, він гарно прав і, скажімо так, і постільну білизну я ним прала, і просто звичайні речі. Все мені сподобалося, можна купувати. Ну, єдине, що об'єм, звісно, такий маленький, але коли ваші фінанси співають романси, то і цього на декілька прань, скажімо так, до наступного надходження грошей і можливості придбати щось посерйозніше, то і це підійде. Да, туалетна тематика, це ось такі незмінні в мене блоки NeoPure, постійно купую їх в АТБ, особливо коли бачу акцію. Фарбує водичку, освіжує і трішки підтримує чистоту в унітазі, тому вони мені дуже подобаються. І, до речі, зараз в АТБ вони по 32 гривні на акції, але сьогодні я була і забула його придбати, тому найближчим часом зайду і куплю собі знову, тому що мій вже цей, що оце я вам показую, він вже закінчується, вистачає мені довше, ніж на місяць. Далі також в Сільпо на акціях брала ось такі вологі серветки для прибирання універсальні, чистота і сяйво, усування запахів, свіжий аромат, блиск поверхонь. Гарні серветки, гарно просичені, гарно вологі, скажімо так, вони цупкі.
І я витирала ними пилюку, я протирала ними підвіконня, і мене все влаштовує, мені все подобається. Звісно, за повну вартість там воно щось 60 чи 70 гривень я їх би не купила, але за 29 гривень 60 штук, ну, можна купити. Ще хочу такі зелененькі спробувати, вони для кухонної, це універсальні, а то для кухні. Далі закінчилися у мене ось такі два плямовивідника Sky Style Wash 100 мл, це Єва, це бюджетний кисневий відбілювач. Я додавала його до прального порошку, коли прала світлу білизну. Ну, нібито непогано. А це виняткова ефективність видалення плям від Vanish Oxy Action. Також мені подобається, я не замочую ніде нічого, можу полити на плямку, трішки потримати, потерти, і потім я його додаю також до прального засобу і перу вже разом там на 60 градусів, то непогано. Якщо у вас там пральний порошок такий трішки слабуватенький, то можна додавати ці засоби, і воно буде трішечки покращувати картину. Далі у мене симфонія фарбування волосся. Ви зараз обалдієте, скільки у мене баночок назбиралося. Раз, два, три. Де воно? Чотири. Дівчата, 4 штуки. Значить, купила собі мала ось цю фарбу, темний шоколад. Купила одну пачку. Я побоялася, що їй однієї пачки не вистачить. І такий занадто темний колір мені здався для неї, тому я вирішила залишити її собі, підфарбувати ним коріння. І на моє коріння воно взялося якимось рижим кольором. Абсолютно мені не сподобалося. Я думала, більш-менш підрівняється, але ні, колір вийшов взагалі некрасивий, не такий, як намальований на картинці, абсолютно не те, тому я мусила купувати собі чорну і перефарбовуватися. Тут уже претензій у мене немає. Взагалі до якості цих фарб у мене претензій немає. Зараз у мене однотонний колір волосся, мене все влаштовує, мені все підходить. А доньці ми брали ось такі дві, морозний капучино. Ось тут колір вийшов красивий, він гарно ліг, він дійсно вийшов такий самий, як на пакуванні. Фарба не перепалила волосся, волосся гарно виглядає, має доглянутий вигляд, і мені подобається, що вони, по-перше, бюджетні, я їх брала по 28 гривень, в Єві була акція, навіть без акції вони досить бюджетні. Мені подобається, що вони досить нормально відносяться до вашого волосся і тримається непогано колір, не, ну, скажімо так, не швидко змивається. Тому це великий плюс цієї фарби, мені вона дуже подобається, тому періодично купую. Якщо ще не пробували, то зверніть увагу і спробуйте. Не знаю, як працюють блонди, але саме ось ці для брунеточок, то мені досить-досить подобається.
Далі. Волосся. Закінчився у нас Garnier Fructis, стійкий колір. Серед усіх гарнірів цей мені сподобався найменше. По-перше, аромат мені не сильно сподобався. По-друге, чомусь якось після нього дуже швидко жирнилося волосся. Хоча перед цим усі попередні гарнієри так з нами не вчиняли, <laughs> а цей чомусь вирішив вчинити. Я не пам'ятаю, здається, в Ватсонсі ми його на акції брали, бальзам у нас ще залишився, а шампунь уже закінчився. Потрібно було двічі промивати волосся і, наприклад, сьогодні ввечері я помилася, а завтра ввечері в мене вже жирне, жирнувасте, скажімо так, не сильно свіже коріння. Тому це для мене дивно з моїм, скажімо так, графіком миття голови. Я мию волосся раз, ну, перший день помила, другий не мию, і на третій, можу навіть на четвертий, якщо там якісь у мене є поважні причини, наприклад, мені лінь, або немає світла, ну, там, ну, коротше, багато чого може. Навіть пізно прийшла, повернулася додому. А зараз, коли в квартирі було холодно і не було опалення, то взагалі у мене було безліч поважних причин, чому мені лінь <laughs> мити голову часто, тому що холодно. Ось так. Не сподобався, повторювати не будемо. Що нам сподобалось, це ось така маска. Дуже мені сподобалася, класна, я не очікувала, вона бюджетна, Біонатурель, це наша українська фірма, виробник Hair Mask. Вона йшла з олією чорною, олія чорної ікри чи що, ну я не розумію, і гіалурон. Коротше, мені дуже вона сподобалася. Приємний аромат, така вона здебільшого, звісно, була схожа на бальзам, але працювала класно. Волосся гладеньке, волосся слухняне, воно не електризується. У мене волосся, скажімо так, пористе, пишне і дещо приглажувало, і такий зволожений і доглянутий вигляд мало, ще й нібито трішки вирівнювало його. Ну і, коротше, прибирало цю пушистость і все. Мені дуже сподобалось. Аромат з баночки дуже класний, на волоссі ненадовго лишається легким шлейфом, але не нав'язливим, не таким, що перебивав ваш парфум. Коротше, нам дуже сподобалось. І доньці з її волоссям, яке у неї, скажімо так, не кожна маска для неї підійде, тому що волосся не сильно пошкоджене і інколи навіть бальзам, кондиціонер або спрей їй може переживити волосся, і воно виглядає нечистим і недоглянутим. Так, з цією маскою цього не було. Розсипчасте, гарно розчісувалося, мало гарний вигляд. І взагалі мені дуже сподобалось, брала я її, здається, за 95 чи за 100 гривень за об'єм, на секундочку, 946 мл. Elfa Cosmetics це. Дуже сподобалося, буду обов'язково ще брати і повторювати.
Нарешті закінчився у мене термозахист, термоспрей від Сойка. Чому нарешті? Він мені то подобався, аромат у нього приємний, ненав'язливий, такий симпатичний дизайн, але трішечки почала вже ця наклеєчка відставати, тому що вже йому, ну, гарно в березні було б рік. Я, здається, в березні купувала цей набір. Все, що входило до складу набору, закінчилося, залишився лише цей термоспрей. Я не знаю, чи він допомагав, чи він захищав моє волосся від термічної обробки. Він не лишав на волосі аромату, він не робив його перенасиченим, він дещо допомагав при розчісуванні і при цьому все. Він не робив більше нічого. Там він не працював як кондиціонер, наприклад, якщо гліскури там і пантіни, то вони працюють трішки як кондиціонер, то цей працював виключно, ну, як термозахист, це так указано виробником. А по факту, чи робив він хоч щось, я не знаю, але волосся в мене і не покращилося, і не погіршилося. Не у мене, не у доньки після нього. Тому не знаю, який відгук вам залишити на цей засіб. Він у нас був і був, а що він робив, не знаю. <laughs> Далі, засіб для вмивання, це ось така піночка. На Єва я робила замовлення, і вона там коштувала, що здається, 17 гривень. Я взяла її спробувати. Ну, що я вам скажу, вона не така, як оце ці китайські, типу Біоаква і все, вона не сильно така прям концентрована, скажімо так, треба дещо більша кількість для того, щоб його гарно розмилити. Але при цьому він класно справляється, це очищення до такого скрипу. Використовувала як вечірнє очищення, класно справляється з макіяжем, навіть з водостійким. Мені сподобався, не пересушує сильно шкіру, але все одно є відчуття, що після нього хочеться нанести крем, але не таке інтенсивне, тому що, наприклад, після біоакви мені прям, ну от сію секунду хотілося нанести крем. Тут ні, тут просто хотілося, але можна було і потерпіти трішки. Тому не сильно сушило шкіру. За 17 гривень, ну, можна, але ну, більше як тільки вечірнє вмивання, тому що на день все ж таки, ну, зранку не потрібно такого інтенсивного очищення, я так вважаю. Ну, звісно, якщо у вас дуже-дуже сильно жирна шкіра, то тоді і ви намагаєтесь якось з цим боротися, там позбутися, то тоді можна. А у мене шкіра комбінована, жирна, вона у мене буває виключно декілька днів на місяць. Тому нормальний засіб, не знаю, чи буду повторювати, побачимо. У Ілюші закінчилася зубна паста Aquafresh Big Chick від 6 до 8 років. Зубна паста, вона така солоденько, трішки з м'ятним. Зубки були біленькі, зубки були чистенькі, освіжувало подих йому. Йому сподобалася нормальна зубна паста, користувалися із задоволенням, проблем там з якимось кровоточивостю не було. І взагалі у нас немає поки що ні карієсу, ніде нічого, тому що, ну, Дякувати Богу, у нього <laughs> немає проблем з зубами. Тьфу-тьфу-тьфу. Тому, в принципі, будь-яка зубна паста йому підходить. Єдине, що я дивлюся зараз, що ті, що більш дитячі, вони не так вибілюють, наприклад, йому зубки. Все ж таки він їсть, він там п'є чай і все. І, ну, зуби мають, скажімо так, властивість трішечки жовтіти. То не кожна зубна паста буде їх вибілювати і таку свіжість подиху робити. А з цією проблем не було, ця абсолютно підійшла йому і по віку, і по присмаку, і по відбіленню, і по всьому. Коротше, гарна зубна паста. Будемо повторювати. Далі у мене йдуть шебуршалки. Із жіночих штучок закінчилися у нас такі Діскріт. Мені вони сподобалися. Ну, нічим не краще, ніж ті, які я вам постійно показую, Bella Teens, здається, чи як вони, ну, коротше, ці для дівчаток в різних упаковочках я їх постійно беру. Ці нічим не гірші. Єдине, що вони тонші. Тонші і, в принципі, на цьому все. Ну, нормальні жіночі штучки можна використовувати, тим більше так, як ми їх використовуємо досить-досить рідко. І вони не часто в мене мількають, тому можна. На постійній основі лібреси, все подобається, все влаштовує, повністю ідеальні, класні, задоволені. Тому ви їх також у нас постійно бачите. Також у нас закінчилися ось такі від Simply Venus, від Gillette станки для гоління. Їх було тут 6 штук, ще дві у нас у використанні досі є, одна моя, одна доньки. Але ну, вже я вирішила вам показувати, тому що ті дві ще якийсь тиждень і вони викинуться. Непогані, єдине, що вони трішечки такі все ж таки грубуваті, мені подобається з плаваючою голівкою. Тоді я свої костляві ноги трішки менше ріжу. А тут трохи кровоіспусканням я все ж таки позаймалася, особливо на колінах може це бути, або, ну, на тих ділянках, де виділяються кістки. Кістки мої. Тому, ну, таке, нормальні. Нормальні станки, але все ж таки я більш люблю не одноразові, а такі саме бритви. Нормальні, багаторазові, ті, що на рік. <laughs> Голишся, допоки тупою не стане. Далі, літо, жіночі, <laughs> ой, жіночі, господи, ватні диски використовуємо з донькою на двох. Вона змиває макіяж, а я наношу тонік ними. Я макіяж міцелярною водою здебільшого не змиваю, а вона змиває, а вона не сильно наносить тоніки, в неї одразу йде сиворотка, а я наношу. Тому використовуємо досить часто. Ці досить непогані, постійно їх беру. Не люблю ватні диски, які без прошитого цього краєчка, тому що вони розлазяться. І часто ця вата лишається на обличчі, зверху наносиш макіяж, тоді ходиш півдня, чухаєш того носа там чи ще щось, не розумієш чому, а там якась ватинка, там ворсинка прицепилася, і ти його ще й спонжиком прихлопала, <laughs> прибила собі. Тому не сильно люблю. А ці, ну, нормальні, мені подобаються, вони не розлазяться.
Мило, яке в нас ніяк не закінчиться вже другий місяць, і я думаю, що це гарний показник мила. Це Дуру, об'єм 150 грамів. Ми миємо ним досить все часто, ну там руки, тіло можемо помити, я можу навіть вмитися ним. І приємний такий морський унісекс аромат, свіжий, класний. Мені воно дуже подобається. Шматочок такого блакитного кольору, як оце на етикеточці, трішечки прозоренький. Ну, такий, коротше, ну ви зрозуміли, гелевий типу. Класне мило. І ще, мабуть, пів цього місяця воно точно <laughs> буде у нас у використанні, ніяк не дозакінчиться. В сумочці в мене лежали ось такі ультрам'які серветки для інтимної гігієни. Я не пам'ятаю, коли я їх купляла, для чого, здається, якась акція була. Я ото їх в сумці з собою на роботу носила. Я використовувала для рук. Я не використовувала за призначенням, тому що я... Ну, це ще, знаєте, для мене таке спорне питання. Краще ці всі процедури проводити там вдома зранку і ввечері, але якщо, наприклад, ви йдете десь до лікаря, то тоді можна використовувати, ви не впевнені, там, скажімо так, в свіжості подиху, тому можна використати. А так, зазвичай, то ну, постійно там, ходячи в туалети і тому подібне, я таке не використовую. А для рук замечательно, мені сподобалося, мені пішло. Тому <laughs> ось так от, отаке у мене відгук такий на ці засоби. Можливо, якщо ви їх використовуєте за призначенням, то напишіть в коментарях, який відгук у вас. У мене такий. Закінчилися у мене від Beauty Derm такі патчі під очі. Брала я їх також у Сільпо, щось там акція була 9,99. Вони мені припікують трішки гіалуронові, такі вони, ті, що зараз від Садоєр у мене є, ну там вже в баночці, то вони мені подобаються більше. Чому? Тому що вони не печуть, а ці припікають. І такі вони товстенькі, але при цьому вони гарно тримаються. Зволожують, нібито трішечки, як воно, отечність, я не пам'ятаю, як воно правильно, отечність знімають, але мішки під очима і темні кола не прибирають. І маски для обличчя. Значиться, ця закінчилася у мене активний ліфтинг, гарно зволожила, але єдине, що після неї я на ніч використовувала, розгладжує, не знаю, живить, так класно живить. З приводу підтягує, я також не знаю, чи підтягнуло воно мені щось чи ні. Використовувала я її на ніч. На ранок, звісно, погляд такий, ну, обличчя було свіженьке, приємне, м'якеньке, доглянуте. Я не скажу, що я там омолодилася як младенчик, але все ж таки кольор обличчя вирівняло, і за рахунок цього здалося, що нібито трішечки і помолодшав, і таки посимпатичніше жінка стала. Ну, коротше, нормальна така масочка, мені сподобалась. Єдине, що якщо використовувати її зранку, то є бажання після неї вмитися, тому що лишає липкий шар. Ну, коротше, я люблю таке змивати, якщо липкий шар лишається. Далі масочка з алоє вера від Ellen Cosmetics, це закінчилася у доньки.
Гарно зволожила, да і все, в принципі, для неї, для її віку, то і більшого нічого не потрібно. У мене ще також закінчилася від Garnier Hydra Bomb. От вона мені дуже сподобалася. Офігенна, дівчата, маска. Нанесла я її перед роботою на 15 хвилин. Дуже класно зволожила, м'якенька, ну, гладесенька, доглянута, красива така шкіра, така насичена, пружненька, живенька. О, ну, коротше, мені дуже сподобалося. Буду обов'язково їх повторювати, використовувати. От, ну, прям, ну, я не знаю, в саме серденько мені ця маска попалася. Серед усіх, що я пробувала, допоки що які зволожуючі, оця була для мене топ-1 фаворит найкраща. Звісно, вона не найбюджетніша, можна купити там за цю ціну. Я брала, здається, за 59 гривень по акції. Ну, за цю ціну, якщо по-хорошому, то корейських можна взяти 3. Але ж вона працює одна, як ті 3 корейські. Тому вона мені сподобалась. Звісно, кожен день я так ще не жирую, щоб такі маски використовувати. Ну, кожен день собі купувати перед роботою. Але, ну, в принципі, хоча б декілька <laughs> разів на тиждень побалдеть, чому би ні? Дуже сподобалося. Спробуйте. І закінчилася в мене ще також ось така від Garnier. Це чорна масочка. Вона дійсно була чорна тканинна така, ця біленька була, а ця чорна тканинна. До речі, від Ellen Cosmetics також була маска чорна. За ХБХ кислотами. Що я вам скажу? Спочатку я її нанесла, так походила з нею, нічого толком не зрозуміла. Ну, так воно трішечки нібито підсушило мені шкіру, до речі. Трішки нібито підсушило. Я не зрозуміла її ефекти, я її не змивала, отако, ну, зняла із себе, ще протерла собі шию, протерла собі залишками цієї есенції груди. Розвернулася, пішла, лягла спати. Зранку встала, на дворі так темнувато, я собі зібралася на роботу і пішла. На роботі дивлюся, думаю, боже, що це воно в мене таке на лобі, не зрозуміла. На лобі, на підборідді, на носі. І я зрозуміла, що в мене шелушиться шкіра. Думаю, а чого вона шелушиться? Так ось, а ХБХ кислоти, вони ж почали мені, скажімо так, як пілінг працювати. Можливо, якби я на ранок звернула увагу і проскрабувала свою шкіру, то такого б не було. Але так як я чомусь не подумала, що вона спрацює, тому що, ну, здебільшого, ось такі, ну, досить бюджетні марки, де написано там АХБХ кислоти, особливо якщо це маски, ну, здебільшого це все таке, ну, по ушам катаються, не факт, що воно там десь щось є і якийсь ефект буде. А тут дійсно був, дійсно воно мені відшелушило, дійсно прибрало там якісь мені ці ороговелі клітини. Ну, добре, що не було такого яскравого сонечка і ніхто не помітив, або хоча б, ну, люди були виховані, можливо, навіть мені не сказали, якщо і помітили якісь там зміїні ці шкурочки у мене на обличчі. Але прийшла додому, вечором поскрабувала його і все, і красота, і чистота обличчя чистеньке, і, до речі, чорні цятки на носі вона дуже класно висвітлила. Коротше, мені сподобалося.
Можна її використовувати, але бажано, або щоб ви на наступний день були вихідні, або ну, придивляйтеся, якщо ви бачите якісь шелушіння, то скрабуйте шкіру. У мене шкіра, я вам скажу, навіть не чутлива. До речі, не придивляйтеся або з обережністю купляйте ті, у кого чутлива шкіра, тому що моя шкіра не чутлива і була реакція. Як вона спрацює на вашій чутливій, ну, це вже я не знаю, не можу вам казати. Тому обережненько. І закінчилися у нас ось такі вітамінки Супрадін. Дорогі, ну як дорогі, ну не дешеві, вони там гривень 450-500, може десь в цьому районі будуть за 30 штук. Що тут у нас в складі? Ось так, я вам зараз увеличу, привеличу, що там, як його зробити? Нічого не видно, нічого. Ну, коротше, вітамін А, Д, Е, К, В1, В2, ніацин, пантенолова кислота, вітамін В6, біотин, вітамін С, кальцій, магній, залізо, мідь, йод, цинк, марганець, селен, молібден і коензим Q10. Застосовувати дітям старше 12 років по одній таблетці на добу. Використовувала мене їх донька, пила, щоб підвищити там собі імунітет і тому подібне. Не знаю. Вони нічого не зробили, імунітет у неї не підвисився. Ні, ну можливо, десь якийсь там рівень вітамінів в організмі підвисився, ми ж там не робили аналізи якісь загальні крові і все. Просто взяли, просто вона пропила їх і просто ми їх викидаємо. Все. Чи вони зробили щось? Ну, сподіваюся, що зробили. Ну, гірше, принаймні, вони не зробили. Тому ось так, не можу нічого сказати. Можливо, ті, хто п'ють їх на постійній основі, то ті знають краще. А ми пропили лише один раз і, ну, повторювати, та я не знаю. Я сумніваюся, що ми будемо їх повторювати. Тому ось так. Отакі у мене порожні пляшечки, ось такі у мене відгуки. Маловастенько, але як є, не кожен місяць його багато. На наступний, я думаю, що буде більше. Тому всім дякую за перегляд, всім дякую за те, що ви з нами. Бережіть себе і своїх близьких, міцного вам здоров'я, нервів, тепління, миру вам і вашому дому і слава Україні!